Thanks, everybody, for joining me to discuss a very, very serious issue.
Дякую всім, що приєдналися до мене, щоб обговорити дуже серйозну проблему. Вчора ми стали свідками надзвичайно сумного моменту в американській історії.
Yesterday, we witnessed an extremely sad moment in American history.
Ми побачили, як президент Сполучених Штатів став на бік диктатора Росії Володимира Путіна, підриваючи незалежність України та її демократію.
We saw the President of the United States aligning himself with the dictator of Russia, Vladimir Putin, to undermine the independence of Ukraine and its democracy. Let's be clear.
Давайте будемо відвертими.
Trump is showing us that he sees one of the world's most brutal dictators as his friend and our longtime democratic allies in Europe as his enemies.
Трамп показує нам, що він вважає одного з найжорстокіших диктаторів світу своїм другом, а наших давніх демократичних союзників у Європі своїми ворогами. Він хоче бачити світ, безпечний для авторитаріїв та олігархів, але надзвичайно небезпечний для демократій.
He wants a world that is safe for authoritarians and oligarchs, but extremely dangerous for democracies. It will not surprise you when I tell you that Trump is lying, as he so often does.
Вас не здивує, якщо я скажу, що Трамп знову бреше. Вчора він заявив, що Україна розпочала війну.
Yesterday, Trump said that Ukraine started the war.
Це неправда. Росія двічі вторглася в Україну, спершу у 2014 році, а потім знову у 2022.
That's not true. Russia invaded Ukraine twice, first in 2014, then again in 2022.
Наразі Росія окупує близько 20% території України.
Right now, Russia occupies about 20% of Ukraine.
З моменту жахливого вторгнення Путіна понад мільйон людей було вбито або поранено.
Since Putin's horrific invasion, over 1 million people have been killed or injured.
Щодня Росія продовжує обстрілювати українські міста сотнями ракет і дронів.
Every single day, Russia continues to rain down hundreds of missiles and drones on Ukrainian cities.
Сили Путіна вчиняють масові вбивства мирних жителів і викрадають тисячі українських дітей, відправляючи їх до російських перевиховних таборів.
Putin's forces have massacred civilians and kidnapped thousands of Ukrainian children, bringing them back to Russian re-education camps. These atrocities led the International Criminal Court to issue an arrest warrant for Putin in 2023 as a war criminal, a war criminal.
Ці звірства змусили Міжнародний кримінальний суд у 2023 році видати ордер на арешт Путіна як воєнного злочинця. Більше того, Трамп назвав президента України Володимира Зеленського диктатором.
Further, Trump called Ukrainian President Zelensky a dictator.
Це також неправда.
That's not true either.
Зеленський переміг, набравши 75% голосів на вільних виборах.
Zelensky won 75% of the vote in free elections. In fact, his approval rating is higher than Trump's.
Фактично, його рівень підтримки вищий, ніж у Трампа.
In the midst of a brutal war, Ukraine's parliament continues to function and free and unfettered political debate takes place.
Попри жорстоку війну, український парламент продовжує працювати, а вільні і нецензуровані політичні дебати відбуваються.
Trump claimed that our European allies have done little to support Ukraine in its fight against Putin's invasion.
Трамп також стверджував, що європейські союзники зробили мало для підтримки України у боротьбі проти вторгнення Путіна.
He said the United States has contributed 3 times more than Europe.
Він сказав, що Сполучені Штати надали втричі більше допомоги, ніж Європа.
But that's another lie.
Але це чергова брехня.
In fact, Europe has provided more aid to Ukraine than the United States.
Насправді, Європа надала Україні більше допомоги, ніж США. Та справа не лише у тому, що Трамп знову бреше.
But it's not just that Trump is lying again. That's not new.
Важливо те, що це розкриває його прагнення, те, куди він хоче завести нашу країну та фактично весь світ.
It's what this all reveals about where he wants to take our country and, in fact, the entire world.
Трамп зближується з Володимиром Путіним.
Trump is cozying up to Vladimir Putin.
А хто такий Путін і який світ він хоче побудувати?
So who is Putin? And what kind of world does he want to build?
Путін – диктатор, який знищив рух Росії до демократії після закінчення Холодної війни.
Putin is a dictator who crushed Russia's movement toward democracy after the end of the Cold War.
У Росії кожні 6 років проводяться фіктивні вибори, де Путін отримує 90% голосів, а влада навіть не намагається приховати масові вкиди бюлетенів.
Russia holds sham elections every 6 years. Putin wins 90% of the vote, and authorities don't even try to Their ballot stuffing.
У путінській Росії немає свободи слова чи вільних медіа.
There is no freedom of speech or free media in Putin's Russia.
Протести жорстоко придушуються, десятки тисяч людей ув'язнені за протести проти вторгнення Росії в Україну.
Protests are violently suppressed. Tens of thousands of people are imprisoned for protesting Russia's invasion of Ukraine.
Політичних опонентів переслідують або кидають за ґрати, а найсміливіших, таких як Олексій Навальний, просто вбивають.
Political dissidents are harassed or thrown into jail. The bravest, people like Alexei Navalny, are killed outright.
Сотні тисяч росіян втекли від жорстокого режиму Путіна після його вторгнення в Україну.
Hundreds of thousands of Russians have fled Putin's brutal regime since his invasion of Ukraine.
Але Путін утримує контроль у своїй країні, пропонуючи російським олігархам просту угоду.
But Putin has maintained control in his country by offering Russia's oligarchs a simple deal.
Якщо ви дасте мені абсолютну владу, я дозволю вам красти скільки завгодно у російського народу.
If you give me absolute power, I'll let you steal as much as you want from the Russian people.
Саме тому у країні, де багато людей ледве виживають економічно, російські олігархи заховали трильйони доларів на офшорних рахунках.
And that's why in a country where many are struggling economically, Russian oligarchs have stashed trillions of dollars in offshore tax accounts.
Ось лідер Росії, яким захоплюється Трамп.
That is the Russian leader that Trump admires.
Ось російська олігархія, яку він підтримує.
That is the Russian oligarchy that he supports.
Але це не погляд американського народу.
But that is not the perspective of the American people.
Ми знаємо і пишаємося тим, що Сполучені Штати Америки є демократією, яка тримається найдовше у світі.
We know, and we are proud of, the fact that the United States of America is the longest standing democracy in the world. We know that many hundreds of thousands of brave Americans over the years have fought and died to defend democracy.
Ми знаємо, що сотні тисяч відважних американців протягом років боролися і загинули, захищаючи демократію. Ми також знаємо, що нашими союзниками у світі є ті країни, які вірять у демократію, а не в авторитаризм.
We also know that our allies in the world are those countries that believe in democracy, not authoritarianism.
У цей критичний момент нашої історії я сподіваюся, що кожен американець, незалежно від політичних поглядів, буде стояти твердо і скаже:
In this critical moment in our history, I hope that every American, regardless of political perspective, will stand tall and say yes to democracy, no to oligarchy, and no to authoritarianism.
так демократії, ні олігархії, ні авторитаризму. Дякую вам.
Thank you very much.